Ті, хто завжди поруч, були від дві тисячі чотирнадцятого або стали з початком повномасштабної війни, забезпечувати наших захисників усім необхідним, від форми до найновішого спорядження і техніки, евакуювати людей із зони бойових дій, а тим, хто лишився, знаходити ліки, їжу, одяг чи прихисток. Бійців часом невидимого, але надважливого фронту, які допомогли військовим відстояти Чернігів і допомагають тримати оборону до сьогодні, у їхнє свято Міжнародний день волонтера привітало місто.
Кожен з нас робив те, що повинен був робити. В цьому є цінність відповідних подій. Я хочу всім людям подякувати за вашу позицію, за те, що ваші дії, в принципі, допомогли зберегти Чернігів.
Люди, які за покликом душі ризикують життям, витрачають свої кошти і свій час насамперед не на себе і свою сім'ю, а для спільної перемоги. Це приклад дійсно свідомих українців, впевнений Атрошенко. І з огляду на нашу тисячолітню історію і сенс нинішньої війни, ці роки свого і так короткого життя ми маємо присвятити побудові кращого майбутнього для своїх дітей та онуків.
Найголовніша цінність взагалі, те, що має Україна, це люди. І нам треба всім об'єднуватися, тому що наші виклики – це не, не тільки війна. Наші найголовніші виклики після війни, яку ми будемо будувати країну, для чого були ці жертви. Тут ми мусимо бути єдиними, ми повинні бути достойні своїх предків. Тоді в нас є коріння, тоді ми сильні, тоді, тоді є змістовна частина будь-яких наших свідомих дій.
Серед тих, хто цього дня отримав відзнаку за свою сміливість і активну громадянську позицію, і актор театру та кіно Сергій Лефор. У перші дні у лютому він опинився в лавах тих, хто допомагає, і майже одразу по тому поповнив ряди чернігівських захисників.
Від свій відсипний я займаюся волонтерством, в наряді є вільний час, я займаюся волонтерством. Я розумію, що я маю це робити. Ем, треба буде стріляти з зброї, зі зброї, я буду стріляти зі зброї. Паралельно я буду допомагати хлопцям, а, у яких там ляпає нормально. Ну так. Просто навіщо все це? Ну, щоб ми зажили е, у новій, вільній, чудовій, незалежній Україні.
Каже, щасливий, що у Чернігові вирує життя, але разом з тим люди не забувають про війну та ворога, який досі на нашій землі. Максимально донатять і збирають кошти, аби хлопці і дівчата в найгарячіших точках на півдні та сході отримали життєво необхідні медикаменти, нову автівку чи якісь запчастини.
В нашій країні громадяни діляться на тих, хто воює, і тих, хто допомагає воювати. Тому кожен з нас волонтер. Е, Всі молодці. Ну, нам треба продовжувати в цьому ж дусі, і тому у нас, у нас все вдасться, і перемога буде за нами.
Наприкінці лютого принесла теплі пледи, одяг та все, що було вдома, і так і залишилась у тому волонтерському центрі і пані Лариса. Згадує, від того моменту бажання дати нашим оборонцям усе, що вони вистояли, було більшим за будь-яке інше.
Треба було допомагати, тому що хто як не ми, люди кинулись. Ну, я думаю, чуть ли не всі, хто залишився. Бабусі, дідусі, нам приносили все, що тільки можна. Чернігів – це справжнє місто-герой і місто героїв.
Свої привітання, однак, вже від захисників, бійців першої окремої танкової сіверської бригади, отримав і очільник Чернігова. Особисту подяку та прапор бригади від Леоніда Ходи на знак вдячності за допомогу їхньому формуванню Владиславу Атрошенку передав Олександр Ломако.
Деякі речі, які я в своєму житті робив, благодійні, чесно кажучи, я робив від душі і не хочу, щоб хтось про них знав.
Загалом цього дня свої відзнаки отримали майже п'ятдесят волонтерів, які на своїх місцях робили все можливе і неможливе задля оборони міста та держави, а також підтримки людей. Одну з них, присвоєну нашій колезі з телеканалу «Дитинець» Ірині Бойко, на жаль, посмертно, вручили батькам загиблої волонтерки.